Потужні новини потужної країни. Президенту слід припинити слухати довбойобів і вимагати реальні дані про втрати на фронті. Нардеп Скороход. Скороход жорстко розкритикувала оточення голови держави, наголосивши, що важливо отримувати правдиву інформацію, а не спотворену реальність.
Раджу президента перестати слухати долбів, от, і вимагати, щоб йому давали достовірні дані. Більше того, краще не озвучувати людям цифри, ніж озвучувати той бред, який озвучується.
А хто йому бреше?
Ну, хто йому бреше? Хто йому доповідає по цифрам, хто йому доповідає по втратам. Ви знаєте, якщо порахувати, от у нас на одного пораненого українця 17 поранених російських, у нас на одного загиблого українця 10 загиблих російських. Так би так було, то в нас би росіян вже давно не було б.
Хто зацікавлений у приховуванні реальних втрат? Військове керівництво, щоб не визнавати помилки, політики, щоб не нести жодної відповідальності, оточення президента, щоб не псувати йому нерви перед виборами. Якщо приховувати правду, війна не закінчиться швидше, а навпаки, люди втратять довіру до влади. Деякі медики втратять бронь і можуть бути мобілізовані. Міноборони та командування медичних сил надсилатимуть запит до МОЗ, а контракт для мобілізованих лікарів укладатиметься на один рік. Керівники медзакладів подаватимуть заяву на розблокування через Дію. Після чого фахівців буде залучено до ЗСУ та інших військових формувань на медичні посади, де є гостра потреба. Схоже, медицина скоро буде за записом через воєнкомат. Зеленський підписав закон, що забороняє трансплантацію органів загиблих військових та жертв збройної агресії. Документ офіційно забороняє використання органів тих, хто помер унаслідок бойових дій або військових атак. Чому це зробили лише зараз? Що тоді відбувалось усі ці 3 роки? Трохи юморку. Працівники ТЦК зобов'язані спілкуватися з громадянами ввічливо. Начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Саранцев заявив, що впроваджують нові стандарти роботи ТЦК, які передбачають коректне ставлення до людей.
Якраз от з варіантів рішення цих проблем є написання такого, ну, я це називаю комплаєнсом, тобто певного набору правил, політик щодо діяльності військовослужбовців ТЦК при здійсненні мобілізаційних заходів. Це стосується, зокрема, і питання спілкування з військовозобов'язаними під час заходів оповіщення, під час заходів, які вже відбуваються під час проведення оформлення і так далі. Тобто, ну, стрижневим це, звичайно, має бути повага до громадян, це має бути максимально дотримання правила ввічливості, це має бути певна коректна поведінка, яка має супроводжувати весь цей процес.
Раніше можна було робити все, що хочеш, а зараз вони стануть ввічливими.
Хто саме буде контролювати та слідкувати за їхніми діями? Пропоную усім видихнути і повірити на слово. Але комбо, недовго музика грала, щось пішло не по плану. Викрали, примусово мобілізували, а потім знайшли з переламаним черепом під Києвом. Працівники ТЦК затримали викладача ядерної фізики Степана Більченка по дорозі на роботу. Та, попри законну відсрочку, примусово мобілізували. Згодом його знайшли на узбіччі траси під Києвом із переламаним черепом та набряком мозку. Стан викладача критичний. Висновок. Неможливо кошмарити людей протягом такого довгого часу, а потім різко стати ввічливим та добрим. Трохи юмору: в Одесі ворожки пропонують захист від ТЦК. Обіцяю, що після спеціального обряду військкомат вас просто не помітить. Мобілізація мобілізацією, а бізнес в Одесі завжди знайде спосіб заробити. А ну напишіть в коментарях, хто з вас вже встиг записатись на анти-ТЦК ритуал. Україна не віддає ресурси, а пропонує партнерство для їх спільного розвитку, заявив Зеленський. На Одещині місцеві жителі заблокували дорогу та не пустили ТЦК та поліцію до села. Одещина показує майстер-клас самоорганізації. Так тримати. Одеса, як завжди, в своєму стилі. Кулеба. Мене не чіпляють звинувачення, але вибішує, коли люди питають, що їм дала ця країна.
Я дуже спокійно ставлюся, коли приходять там коментарі. Ну, більшість з них там боти, нуль читачів, нуль, нуль, нуль цих, але є і реальні люди. І там хаять мене. Там поганий, там, ну, коротше, все, що хочуть, розказують мені там про те, що я втік з країни, про те, що я там відправляв людей на смерть з лопатами, про те, що я там, значить, зруйнував єдність українців у світі. От я до цього ставлюсь дуже спокійно. Але мене реально просто вибішує, коли приходить людина, бот, чи і починає: а що мені ця країна дала?
М.
Типа, а що це взагалі таке? Я нікому нічого не винен. А покажіть, а що я повинен її любити? От коли це індивідуальний хейт, то з цим можна жити. Це до цього вже ми маємо звикнути. Це просто нова реальність, тому що кожен отримав право висловити свою дурь в соцмережах і свою ненависть. Я всім рекомендую на це навіть не зважати і не реагувати. Але коли закидується оця історія про те, що хірова держава, хірова країна, ну, оце вже такі люди, ну, їх реально треба просто відловлювати і сажати за державну зраду.
Кулеба, а що ти дав цій країні, крім пафосу та брехні?
Люди втратили все: дім, рідних, роботу, здоров'я. А їх ще й зрадниками називають за те, що вони питають, за що борються. Замість того, щоб дати людям причину любити цю країну, Кулеба пропонує саджати їх за питання. Чиновники жирують, судді отримують пенсії по 400 тисяч, люди виживають як можуть, але завжди винні ті, хто невдоволені. Влада знищує довіру до себе, а потім дивується, чому люди не хочуть їх захищати. Кулеба державу будують не репресіями, а справедливістю. А ви що побудували? Мобілізація може тривати навіть після скасування воєнного стану. Заслужений юрист Пилипенко. Президент має право оголосити мобілізацію навіть без воєнного стану, але в обмеженій формі. Перетин кордону для чоловіків, імовірно, залишиться під обмеженнями, адже безпекова загроза нікуди не зникне. За його прогнозами, це може затягнутись на роки. Робимо висновки. Воєнний стан можуть скасувати, а от пастку для чоловіків ніколи. А ви ще вірите, що після закінчення війни вас випустять за кордон? Отже, воєнного стану може не бути, а мобілізація буде постійно. Логіка залізна. Терміни бусифікація та людолови – це частина ворожого ІПСО, і їх треба викорінити, це сказав Саранцев. Начальник управління комунікаційних командувань сухопутних військ заявив, що ці слова є інформаційною зброєю Росії і не мають використовуватись в українському суспільстві. А свавілля ТЦК – це теж ІПСО, чи це реальність, яку люди бачать щодня? Може, замість заборони слів краще заборонити викрадання людей з вулиць? Люди придумали такі терміни не з нудьги, а тому, що ТЦК себе ведуть як каральний орган. Чому не боретесь з причинами, а воюєте з словами? Називайте хоч мобілізаційний ескорт, суть від цього не міняється.